Ну що, друзі, так виглядає колісниця, виготовлена на заводі Красне Агромаш. І в неї є певні питання до рівномірності обробітку та зручності налаштування, враховуючи те, що в неї вся секція знаходиться на одній жорсткій рамі. І на дні поля Агрочелендж 23 травня презентували нову розробку колісниці, яка буде виготовлятись на заводі Велес Агро під трактори від 80 кінських сил, які мають, до речі, і слабеньку гідравліку, в тому числі і під МТЗ. І ви зверніть увагу на її компактність. Конструктивно вона нагадує імпортні дискатори, але робочим органом тут є славнозвісне колесо.
Та нова колісниця, ми це все убрали.
За счет чого?
За счет того, що там фіксовані угли атаки, а задній ряд просто здвигається. Тут же ж цей ряд не двигається, ми не можемо його подвинути. Ми можемо це робити тільки кутом атаки. Нужно вивести кут атаки так, щоб він пішов по гребню.
Так, ну, так, а там?
А там оцей ряд, він здвигається.
А за счет чего?
За счет того, що балка ця подвижна на рамі.
А, то не только угол, но и так выходит, да, получается?
Ні, угол не регулюється там.
А, то есть куда?
Там регулюється тільки балка двигається.
Просто все. Да.
Ви зайшли, бачите, этот.
А, то есть вот эти гребни убрать, вот легче, когда чуть-чуть другой.
Ви подвинули ряд. Да, і все. Доброго дня, шановні друзі. Я В'ячеслав Іваненко, з ким ми ще не знайомі. Я розробник колісниць. І сьогодні у нас унікальна можливість побачити поруч на одному полі, на одному фоні дві колісниці. Тільки що пройшла колісниця від Красний Агромаш, це машина батарейного типу, і вона вже на ринку і більше 140 машин працює на теренах України. І є нова машина, машина-колісниця від Велес Агро. Що змінено в цій машині? Змінена концепція машини. Якщо та машина – це машина батарейного типу, то тут ви бачите два агрегата. Тут основна задумка в тому, що два колеса стоять на одній стійці. Для чого це робилось? Все питання трошки там впереді, в полі, в якості обробки землі. Я можу теоретично довго про це розповідати, але якщо дощ нас до кінця не розгоне зараз, у вас є можливість після обробки пройтись і зрівняти рядом два поля. Чи є різниця в обробці, чи немає. Про саму концепцію колісниці. Машина української розробки, більше в світі нічого подібного немає. Вона основана на винаході Саме робочого органа ми називаємо це культиваторна лапа, яка обертається. Вона підрізає шар ґрунту, підіймає його і кидає. Далі, коли падає, простий закон фізики, іде сепарація. Зрозуміло, що спочатку впаде те, що тяжче, потім те, що легше. Природа не знала того, що можна сіяти у нас в рядочок і заробляти. Вона зерно створила тяжчим за землю. Падає спочатку зерно і камінці, потім земля, слой мульчі 5 см, а ось пожнивні рештки накривають це все зверху одіялом. Про це писав іще відомий Овсінський, але ми назвали це сендвіч мульча. Це ідеальний слой, той, що захищає вологу від випаровування. Є спорне питання про точку роси і про накопичення вологи з повітря. Але воно працює. І ті, хто сьогодні вже пробували під неї сіять, як один фермер сказав, розхрістуванням. Він розкидував по полю сидерати. До речі, ми сіли її зиму таким способом. Потім заробляли колісниці і отримували урожай. Причому те, що ми отримували, нас здивувало. Не буду більше вас затримувати, давайте подивимося її в роботі. І те, і те колісниця.
Вона охрененно работает. Що, подивись, вона вирівняна.
Ну воно що, все підрівняло. Ну да.
Вона свою охрененно, вона работает охрененно.
Как лущильник стерня?
До речі, я сьогодні питав у агрономів, як називається оця рослина. Хто знає? Мені півдня понадобилось, щоб хтось назвав, як це називається.
Тут нема агрономів.
Тут нема агрономів? Ні. А?
Глинка канадська чи ні?
Ні. Ні. Тут і гуглили, і фотографували, і питали. Потім прийшов молодий хлопчина, каже, я аспірант, дайте гляну.
Напевно, трошки більше часу потрібно, бо там якась уже дискусія розпочалася між представниками різних колісниць.
Сказав, жовтобрюх прямий. Особливість рослини в тому, що її пригибає,
Відповідно, трошки часу, хвилинку-півтори ми почекаємо і будемо переходити до внесення добрив.
і вона вирівнюється. На жаль.
Ось оце рівне посівне ложе. Ось зверху слой мульчі. Оце все пожнивні рештки. Чим більше їх, тим краще. Вони залишаються зверху і закривають вологу. На жаль, вчора ми не показували цю колісницю, у нас проблеми були з трактором. Але якщо ми вернемося зараз на показ колісниці той і подивимося вчорашній проход колісниці, то зробіть отаке дуже просте. Отак порийтесь у свіжому і вчорашньому. І ви чогось вчорашньому тут побачите сиреньке. У сьогоднішньому нема вологи, а вчорашньому є. Питаннячко чого?
Друзі, запрошуємо до наступного стенду.
Весь фокус в різниці
Будь ласка, чекаємо на вас, колеги, і будемо продовжувати.
денної і ночної температури в 11 градусів Цельсія.
Будемо говорити про внесення добрив.
Точка роси.
Будь ласка, на вас чекаємо.
Там уже з'явилася волога. Її трішечки, але вона вже є. І коли ви будете сіяти, отут ви пройдете сошничком по цьому посівному ложу. Дуже важливо при настройці і вашої борони від Красного Агромаш, і цей, щоб отут було рівно. Отут ви проріжете диском і сюди ви положите насіння. Це те, що ми називаємо посівне ложе. А це все ми називаємо сендвіч мульча. Це те, що забезпечить вам вологу. Не було випадку такого, коли люди обробляли ней і втратили вологу. Ну, багато залежить від того. Тут дуже небагато пожнивних решток, але чим більше пожнивних решток на полі, тим краще для вас. Основні її роботи, коли ми її проєктували і бачили її концепцію цієї машини, ми бачили її, в принципі, як машину, яка буде працювати після комбайну. Є такий пан Мутузюк, шикарний фермер, який мене показував фокус. Приїхали настраювати йому колісницю. Він каже, копай ямку, а плюс 40. А де Юра? Ось він, Юра, стоїть, не дасть мені збрехати. Да, копай ямку. Я копаю ямку.
Шановні відвідувачі Агрочелендж, закликаємо підходити до наступної частини, до
Каже, третього дня був дощ, де волога? Ну, палець і волога. Ставимо стопчика.
наступного екземпляру.
Ми настраюємо борону, їздимо 4 години.
Чекаємо на вас, бо без вас продовжувати якось, знаєте, не можемо.
Дрона потеряли, перегрівся в полі. Поки дрона знайшли, вже обідать збираємося.
Відповідно, дуже сподіваємося, що ви підійдете.
Він каже, пішли, я фокус покажу.
У будь-якому випадку ви зможете навіть після демо-показів підійти, подивитися, проконсультуватися з тими або іншими представниками компанії.
Підводить, каже, де волога? А комбайни в полі збирають озиму. Говорю, так 40 висохло. Він каже, нема питань, питай, копай рядом, а це свіжа стерня. Копай рядом ямку. Я копаю ямку. Волога на 5 сантиметрів за 4 години.
Він каже, дивись, бачиш, стерня мерехтить. Оце, каже, зараз кожна стернина працює як насос. І щоб ти розумів, з якою швидкістю воно качає вологу, один час при плюс 40, 1 сантиметр вологи вилітає в небо.
Друзі, переходимо до наступного демо-стенду. У нас представлений причіпний аплікатор для внесення рідких добрив АП-11 від Вагутан плюс трактор Кубота М5111.
Для чого я купив колісницю? Пішли, я тепер покажу там, де я обробив колісниці. Ми розгребли, подивились вологу. За 4 години, ну, сіла волога, ну, сіла на сантиметр. Тут же в дослідницькому робили краш-тест.
Доброго дня, друзі! Мене звуть Олег Савін, компанія «Агроживлення».
Зрівняли колісницю і дискатор.
Зараз хочу продемонструвати вам агрегат. Це українсько-німецький проєкт.
В один день по одному полю обробили колісницею і обробили дискатором, заміряли, яка волога на 10 сантиметрах.
Аплікатор ін'єкційного типу, вносить добрива у ґрунт речовини рослини. Чому українсько-німецький? Тому що цей агрегат зроблений із 90% німецьких комплектуючих, трохи італійських і десь 10% у нас матеріалів.
Дискатор виграв. Глибше копнув, більше вологи підняв. Там було 23, колісниця дала там 22.
Так?
І потім заміряли вологу на 9-й день,
Таким чином ми оптимізували, щоб агрегат був доступний для фермера в Україні по доступній ціні, тому що аналоги німецькі, австрійські, голландські, американські стоять X2.
як поминки. І під дискатором волога впала, а під колісницею, де колісниця обробила, вологи додавалось за счет точки конденсації.
Тобто в два рази дорожче, там 90-100% дорожче. А таким чином ми дотрималися німецької якості і зменшили в ціні майже в два рази.
Оце така правда про колісницю. Так що рішення за вами. Ось одне поле, ось друге, ось дві колісниці.
Так, це розстановка робочих органів стоїть якраз
В якій ширині вони є?
Є 3,6.
під кукурудзу, яка кукурудза через 7, ну, якщо ви сієте 70
Ні, я маю на увазі от у договорі.
Зараз вона в 3 метрах.
сантиметрів міждурядку, так?
Це під МТЗ-80.
Цей агрегат має ємкість на 3000 літрів, має можливість вносити від 100 літрів
Ну а під 250-й трактор.
6 метрів вона...
Щось буде, але ще поки
на гектар до 2000
О, он,
нема, так?
літрів на гектар.
бачите, стоїть молодий хлопчина красивий.
На цьому агрегаті носій дає можливість
Він конструктор. От запитайте у нього, коли вона буде.
Коли вона буде, так?
присипним культурам
Да.
Ну, агрегат дуже цікавий.
45, 50, 70,
І дійсно це, що ви кажете, воно працює.
От, хватайте його, поки він не втік.
76. Такий стандарт американський є.
Вадим, іди сюди.
Що таке?
Люди питають, коли ти видаш на гараж
А ну скажіть, коли
Міняється.
6-метрову.
250 кінських сил буде?
Також цей агрегат може працювати не тільки по кукурудзі та соняшнику, може працювати по різних культурах.
6-метрова вже запущена, виготовляється. Будемо, скажімо так, старатися, щоб встигнути на зернові.
Це у нас ріпак, повністю вся зернова група закривається, тобто універсальний, тобто
Скажіть, а такі варіанти, як демо? Хочу вас запросити на Чуднівщину.
Ну, я відверто скажу, я
Розглядаєте?
пригодиться для різної культури.
розробник машини, я не приймаю ці рішення, але давайте, скажімо так, логічно подумаємо.
Як ви бачите, ми демонструємо сам вприск на весу, тобто тут кут вприску він регулюється в залежності від твердості ґрунту.
Якщо ми будемо випробувати демо, то ми будемо робити це десь рядом з Одесою, тому що для того, щоб якщо з машиною щось стало, щоб сервісна служба могла десь за годинку доїхати до неї і подивитися.
Ви бачите, що дує коли є вприск.
Чуднів – це добре місто, я знаю там добрих людей, але відстань від Одеси до Чуднєва – це
Трохи на технології. Я думаю, хто в господарстві впровадив
Та ви не переживайте, якщо з нею
все-таки...
або з трьох кіл, то
станеться, ми самі все з нею зробимо. Це дуже проста машина.
ця технологія для внесення
Там нема що робити.
Хто там може стати?
Я вам дякую.
Ефекта, ну, мінімальний.
Ви зробили мені комплімент.
Тому що вам важко якось внести добриво, да, минуючи
Ну, приблизно така буде 6-метрова, там буде варіанти з катками, без катків,
Ага.
спосіб пожнивного слою.
під штангу, під петлю.
Так.
Тобто солому, те, що пожнивні рештки,
Ну, машина дуже-дуже цікава.
Вже буде складна, там 3 метри по ширині, 4 по
скажімо так. І стандартними методами, там,
Ну, ви краще
висоті.
оприскувачем, розбрасувачем, це не вдасться.
скажіть предісторію, як ви до цього дійшли.
Я родився, хрестився і виріс в Луганській області.
Пропонує пожнивні залишки і вприскує добриво прямо під корінь рослини.
До 14-го року у мене там був свій завод.
І цієї ж хвилини, після того, як пройшов агрегат, азот вже працює для вашої рослини, для вашого поля, для вашого врожаю і для вашої рентабельності, для вашого бізнесу.
І я цей завод не робив плуги, він не робив те, що роблять люди. Я щось придумував. Ну, з дитинства Бог мені дав бажання. Мені на день народження я просив міліметрову бумагу, бо комп'ютерів не було. Простих карандашів, і я щось там вирисовував.
Ну, давайте трохи дадим слово нашим представителям Пілота.
І по сьогоднішній день це в мені осталося, я просипаюся серед ночі від того, що там мені якась дурня приснилась.
Японський трактор. В принципі, по агрегату, якщо будуть питання, можете підходити до мене, там, до наших більш детально все розкажемо за технологію, за агрегати.
Ну, на цій дурні я зробив своє життя.
У нас різні агрегати є, різні захвати, різні ємкості, навісні і так далі.
Це перший проєкт був лічильник пального для дизельних двигунів, щоб трактористи не ворували солярки. Ми зробили їх більше 30 тисяч штук.
Так, рослина.
Ну, тоді країна друга була, часи були другі.
Передаю мікрофон.
Ми в Україну поставляли тільки 30%, а все уходило в Росію і Казахстан. Потім ми зробили маніпулятор ГСТ. Була проблема в селі.
Ми знаємо таке агрегат.
Да, була проблема в селі. Крани вже відійшли, маніту ще не прийшли. Нужно було грузити бігбеги. Ми придумали і зробили маніпулятор. І він одробив, я до сих пор жовті, зелені – це ті, що робляться вже на Велесі, а жовті – це те, що зроблено в Україні. І я приїжджаю в господарство і бачу жовтенький, це йому вже більше 15 років точно. Він працює, він грузить, він одробляє своє по сьогоднішній день. Це мій хліб.
Скажіть, а є якісь розробки стосовно, щоб якби оцю машину запускати, наприклад, зразу по стерні соняшника?
А яка розробка нужна, якщо він працює?
Ну, тобто рублячий каток спереді внедрити.
Ні, він працює.
Тобто не треба нічого робити, вона по стерні працює.
Питання про стерню соняшника. Яка стерня? Якщо це сухий соняшник коричневий, то там проблем немає. Якщо це, скажімо, соняшник в такому стані, як оце мене сьогодні навчили, що це жовтобрюх прямий, то тоді той же ефект. Його зігнуло, його вирівняло. Рубячий каток під неї в ідеї є. Ну це вже для нас, як вам сказати, це опції. Ми вже там говоримо, нужна ззаді гребінка, не нужна гребінка, рубячий каток нужен, не нужен. Це коли ми дойдемо до того, що піде масово, як опція буде швидше всього предлагатися і рубячий каток, Гребінка і, може, тяжкий каток. Тому що коли ми кажемо про борону колісницю від Красного, там каток, він умовний каток. Він, скажімо, ну ось ви тут подивіться, он там подивіться, яка різниця, що каток змінив.
Ні, ну дивіться, скажімо, ви там бачили людей? Там їх не було, вони всі тут були.
Ну я не знаю,
Це принципово вже інша машина. Хоча і з тим самим принципом роботи.
я це не відслідковував, тому що я дуже хотів вам сказати про інше. Принципово машини одинакові.
Виконання різне.
Різниця в тому, що вони показали тут. І якщо, скажімо, це заінтересувало людей більше, ніж те, це говорить про те, що цю машину нам нужно ще доопрацювати, буде там рубячий каток, може будуть прорізні диски, може бути гребінка, може бути тяжкий каток.
Тему добре будемо продовжувати. І далі у нас розкидач органічних добрив РОД-12.
Це вже опції. Зараз головне, як не странно, для мене основне, це оце рівне посівне ложе.
Доброго дня, шановні відвідувачі Агрочелендж.
Бо воно переночує, отут завтра буде волога.
Стенді ми хочемо
Можемо піти туди, я вам вологу знайду, де вчора обробили.
Пішли подивимося, так.
12.
Тож дивіться, я вам просто скажу предісторію.
Вантажопідйомність даного агрегату складає 15 тонн об'ємом 12 кубів.
Я прихильник вертикального обробітку. І, в принципі, перший взагалі в наших краях втілив це
Агрегується з трактором від 150
Ось
в життя.
сил.
вчорашній проход.
Ну, це машина досить цікава уваги.
Ось сьогоднішній проход, ось вчорашній. Шукаємо.
Зараз ми вам продемонструємо роботи. Ширина
Та це вона вже є.
Вона вже є волога.
Вона вже є.
Оце за ніч переночувало за що оцей мульч. Чим більше зверху залишиться оцих пожневних решток,
Тільки, друзі, невеличке прохання, не підходьте дуже близько, тому що розкидає дійсно дуже далеко.
ось вона волога. Оце основний ефект. Но багато залежить від кількості пожнив'я. Тут, скажімо, не той фон для роботи колісниці, але це присутнє.
Ну і малий фон для конденсації вологи. Треба, щоб повище воно було.
Ну, по-перше, нужно, основні умови для конденсації вологи – це різниця між днем і ноччю 11 градусів мінімум.
Різниця температури. Перепад.
Чим більша різниця, тим це принцип бутилка пива,
Точка роси.
да, точка роси, принцип бутилки пива з морозилки. Чим швидше ви її виняли, тим більше з неї потече вологи.
Більше сказати нічого. Більше розказують ті, що не працюють, а колісниця це вже, ну, можна сказати, що це бренд. Чому? Того, що коли про цю борону балакають, вже ніхто не каже КД-4, КД-6. Кажуть колісниця. І саме головне, 140 машин зараз на полях України працює. Якщо ми її спочатку бачили саме як машину для роботи по стерні, то цією весною я обдзвонив, ну, не 140 людей, ну, 30 клієнтів я побалакав.
Ласкаво просимо до нашого наступного демо-стенду. Тут у нас представлений лущальник дисковий Тарпан плюс сівалка 3.0.
Весною вони були в роботі, ними працювали як перед посівними машинами. А це теж великий плюс, коли вона має роботу і в осені, і по весні.
Так, машина має бути завантажена.
Тому що в нас є колісниці в роботі, які 4 роки пішли в роботу, і за 4 роки на них більше 7 тисяч гектар при ширині захваті 3,6 метра.
Комплектації, де можна працювати з міжряддям 75 см. І важливо сказати про те, що дана сівалка потребує тягової потужності трактора 350 кінських сил і вище.
І ніхто ще не купив комплекта коліс на її переобладнання.
За рахунок подвійного шинного
Ну, от ви мені об'ясняли кріплення самих органів, що все-таки на резині ви думаєте, що буде копірувати почву.
потужність
Це ще не провірено чи
Ось, дивіться, їх дві стоять. Ми одну і другу тут затягували, спеціально дві їх привезли для того, щоб по цьому фону зрівняти якість їх роботи.
дуже зручне калібрування, яке знаходиться в доступнику.
У цієї машини є плюс великий.
Тобто вам не потрібно їздити в бункер, проводити калібрування там. Усе дуже зручно і
У цієї машини є плюс який?
швидко можна зробити. А зараз пропоную подивитися на те, як Масей Фергюсон
Оскільки тут подвижна узіл, ми розраховуємо на те, що коли у вас залишився слід від комбайну, вона
від комбайна, так.
8077 з номінальною
провалиться і виріже.
Так.
потужністю 350 кінських сил, з максимальною потужністю 370 кінських сил, з шістьма гідровиходами ззаді, двома гідровиходами спереді, з гідравлікою об'ємом 205 літрів, вантажопідйомність задньої навіски даного трактора 12 тонн, потягне дану сівалку.
У той машини і в той машини такої можливості немає. Але нам потрібно було зрозуміти, наскільки така резинка буде впливати на якість обробки, не буде ли її уводити. І ми це тут дивилися і ми це розглядали.
І також в цьому тракторі безступінчата трансмісія Dyna VT, яка дозволяє оператору працювати більш комфортно.
<clears throat> Яка буде в серії, бистріш всього буде все-таки на резинці. Чому на резинки? Тому що питання, якщо ми говоримо про 3 метри, то в принципі і те, і друге десь різниці немає. Ну коли ми кажемо про машину широкозахватну ті 6 метрів, то питання нерівних полів і питання копіювання, хоч маленьке, вже має значення. Оцей узіл дасть вам більшу якість обробки поля, і ми на це розраховуємо.
Ну поки що ви ще не продавали з таким узлом агрегат.
Ні та, ні друга ще не продається.
Ще не продавали.
Вони є на випробуваннях, вони працюють в господарствах. Є машина, яка наробила вже більше 300 гектар.
Ми її вбиваємо.
Це в Одеській області.
Да, в Одеській області, в Миколаївській області. Задача яка?
Друзі, запрошуємо до наступного майданчика. Чекаємо на вас і будемо вже дивитися в роботі Мзурі Протіл 6T Select плюс адаптери точного висіву Мзурі XZ.
Ми її вбиваємо. Завдання на випробування: землі не виймати на розворотах. Трактор запрягати в 200 сил. Десь нужно щось відірвати, щоб десь лопнуло, щось десь відскокло.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за Олександр Івашенко, я керівник компанії ВК Груп, яка є офіційним дилером компанії Мзурі в Україні.
Завдання тих машин, що на випробуванні, це познаходити тонкі місця в машині. Зараз йде саме цей період, коли ми шукаємо, де тонко.
Ми бачимо, що дуже змінюється клімат і
Я показував, знайомив вас з конструктором, геніальний хлопчина, він дійсно створює шикарні машини, але все
йде боротьба за вологу. Ми, по-перше, Мзурі – це технологія, яку ми впроваджуємо вже понад 30 років в Україні, працюємо по всім областям, в різних регіонах, в різних кліматичних зонах, з різними ґрунтами.
одно він не Господь Бог. Він не може передугадати всі. Для того, щоб побачити, де було тонко, потрібне поле. І коли в полі, скажімо, от наробила машина в полі вже 300 гектар.
Тому, що хотілося сказати, що технологія має дуже велику кількість переваг, завдяки яким ми сьогодні маємо демонстраційні ділянки тут, на цій локації, які ми можемо продемонструвати і які ми посіяли в різні терміни.
Створюємо для неї абсолютно нереальні умови. На розворотах з ґрунту не виймаємо, для того, щоб побачити. Ну, я кажу, це защита від дурака. Тракторист, який буде на неї працювати, дуже різний.
Ріпаки, є пшениці, є ячмень, є ранні посів, наприклад, гороху 3 квітня.
Трактористи дуже різні, дуже різні люди. Людський фактор треба врахувати.
Тому це ми можемо всім продемонструвати.
Запрягаємо сильніший трактор. І в тому господарстві, де зараз вони на випробуванні, там система роботи взагалі яка?
Завдяки чому це основними перевагами є вологозбереження і вологонакопичення за рахунок пожнивних рештки, які залишаються на поверхні поля.
Трактористи міняються позмінно, і днем, і ночі вона в роботі.
По-друге, відновлення родючості ґрунтів.
От перші 300 гектар на неї є, ми відслідковуємо, скільки за гектар вона там наробляє, скільки пального вона витрачає, запрягаємо різні трактора, наскільки там МТЗ з нею працює.
Навіщо це потрібно? Для того, щоб зменшувати кількість мінеральних добрив. І це теж дає можливість використання даної технології. І останнє, будемо казати, це економічні переваги. Ті самі можливі, які сьогодні роблять усе, тому що то, що ти не витратив, ти вже заробив, будемо сказати таким чином.
В принципі, машина спочатку була отака без транспортного колеса.
По-перше, витрата пального на гектар за рахунок того, що три операції використовуються за один прохід, ми використовуємо до 16 літрів пального на один гектар.
Але МТЗ з нею в полі грається, але доїхати до поля йому тяжко. Тому було зроблено це опорне колесо. Воно не всім потрібне.
Це
Якщо у вас буде машина той же 1221 МТЗ, то це колесо вам уже не здалося.
це можливість да?
Він легко її бере на навіску і везе.
Зменшення робочого часу на полі, тому що немає підготовки ніякої.
Якщо машина 82, 892, тоді вам потрібне опорне колесо.
Далі економія мінеральних добрив, тому що мінеральні добрива вкладаються в рядок на всю глибину обробітку ґрунту.
Скажіть, пожалуйста, я ще от дивлюсь, вибачте, що переб'ю вас. Вот у вас фіксація на резинках робочих органів. А от бувають же случаї, там, І знашується робочий.
Тобто з
Ну, це я так поняв, в процесі вже експлуатації ізнашується, сміщення якесь.
Далі знову таки насіння. Теж за рахунок технології
Не може воно нашкодити?
Ні, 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 ні.
Ні?
Цей узіл не новий. Велес Агро його використовує в серійному виробництві на таких брендах, як Кронос дискових агрегатах.
шеф компанії, директор, власник тут присутній, і він пару слів потім розкаже.
З цим вузлом проблем немає. Да, є питання, ми вивчаємо, яка резинка повинна тут бути, якої жорсткості, якої форми.
Я хотів розказати про сам агрегат, які його є особливості.
Це ще питання відкрите.
По-перше, цей агрегат має три незалежні рами.
Але сам вузол це перевірений.
Ні, я просто думав,
Чому три і чому незалежні?
сміщення, щоб не було, може, якісь ограничення, щоб може дополнительно ставити.
Ми незалежно обробляємо і налаштовуємо
Ви цього не изучали.
Нема необхідності. Поки ми не бачимо цього.
притискаємо, тут є
Ні, час покаже.
рівномірне ущільнення вирівнювання полоси, і також є незалежний посів.
Час покаже, але поки ми не бачимо якихось необхідностей додати щось в цей вузол.
Лапа <clears throat> глибокорозпушувача анкерного типу.
Це перший варіант її, так? Да? Чи ні? Чи це паралельно буде випускатися і така, і така?
Вона відрізняється від подібних агрегатів тим, що має ширину 16 мм.
Зараз вирішується питання, в якому варіанті вона піде в серію. Оце, в принципі, перший варіант.
Пластина, яка є
Це ми зробили, коли порахували ціну.
і
Ми зробили другий варіант для того, щоб прайс знизити, тому що ми розуміємо, що покупець, який купляє агрегат під МТЗ-82, це одноосібник, який, ну, скажімо так, не готовий, не купив собі трактор за 100 тисяч євро.
одночасно мінімальний. Це саме основне те, що при такій ширині ми чисто нарізаємо смугу 12 см і не вивертаємо ніякого. Яка ще особливість Рама в даному випадку ми іспитуємо
І тому і агрегат він буде підбирати по коню.
за пропашних просапних культур і
Тому що не купляють в житті карету, а потім під неї коні.
ми одразу
А є коні, а під неї купляють возика. І це якраз машину ми вирішили, що це машина іменно для одноосібника, для мілкого фермера.
соняшник одразу які є запитання, прошу запитуйте, зараз все покажемо у полі.
Ну, а орієнтовна ціна вже є, що скільки буде коштувати така?
Є.
І скільки це?
Одне слово, куди, де наш селюк і що нас чекає.
Називав менеджер, я точно в цифрах не знаю, десь 350-400 тисяч.
Доброго дня, мене звати Марек Пружняк, я сам поляк, власник
А яка із них?
Це дешевше.
компанії.
Це дешевше, це трошки дорожче.
Я хочу додати про лісоваш.
Ага.
Добре, дякую вам за інформацію.
Миру і здоров'я.
Да.
Дякую.
Вам всього найкращого.